На тлі мирних переговорів з Україною та США військовий бюджет Росії тріщить по швах. І це звужує для Кремля можливості затягування війни без економічних наслідків. За даними джерел видання Bloomberg, російський уряд готується перевищити запланований дефіцит бюджету, якщо військові витрати знову зростуть. Зараз Москва шукає додаткові доходи в 1,2 трильйони рублів, аби утримати дефіцит у межах 1,6% ВВП. Економічну ситуацію для росіян погіршують і падіння доходів від експорту енергоносіїв, санкції та зміцнення рубля, що зменшує бюджетні надходження від нафти та газу. При цьому ціна самої ж російської нафти «Уралс» залишається нижчою за закладену в бюджеті. Це означає, що російський бюджет може недоотримати більше 2 трильйонів рублів. Василь Фурман на зв'язку, це член Ради Національного банку України та доктор економічних наук. Пане Василю, вітання.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Ці роки, насправді, ми мали різні показники стосовно того, що я сьогодні озвучила, але росіянам вдається стабілізувати, десь накопичити, десь стримувати, десь позичити гроші, десь знизити там ринкову вартість цієї нафти або навіть собівартість змінювати і якось утримувати бюджет і утримувати економічний рівень. Що ми бачимо сьогодні?
Ну, дякую за важливе запитання. Дивіться, проаналізую буквально ті цифри, які нещодавно були там в європейській пресі, там, ну, зокрема Bloomberg чи там Reuters, те, що ми часто говоримо, що Російська Федерація в минулому році видобула 512 мільйонів тонн нафти. Це самий низький показник з 2016 року. Нафтові доходи Російської Федерації за минулий рік упали більше ніж на 20%, там, через різні причини: і санкції, і зменшення на ціни на нафту на світових ринках. А Російська Федерація зменшує військові витрати на 11% на фоні падіння нафтових доходів у 2026 році. Тобто в них вже на 11% менше. Тому, якщо ми говоримо, ну, узагальнимо ту інформацію, яку ми маємо, до речі, бо треба бути відвертим, що вони дуже сильно приховують інформацію, і реальна інформація, особливо там, коли мова йде про інфляцію чи про дефіцит державного бюджету, то вона, чи військові видатки, вона є значно більшою. Але хоча б давайте користуватися теж та інформація, яка аналізується там от зарубіжною поважною європейською пресою. І так, дивіться, якщо ми які ключові висновки можна зробити? Перше, це військові витрати Російської Федерації досягають межі стійкості. Російська Федерація увійшла в 26-й рік із фактично військовою економікою. Ключові фактори – це Військові та силові витрати понад третину федерального бюджету Російської Федерації, частка оборонних витрат у ВВП – це близько 7%, а можливо і більше, тому що не всі витрати показуються офіційно, що є рівнем воєнного часу, а не стійкого розвитку. І фінансування війни дедалі більше йде за рахунок проїдання резервів і прихованого боргу. Ну, треба бути відвертим, до Великої війни вони готувалися, у них були великі резерви, ну, так званий фонд національного добробуту, або височенна ціна на нафту, тобто їм в той час повезло, до речі, боргу, в них дуже низький рівень був боргу. І тому сьогодні, ну, в них головна проблема – це російський бюджет більше не має запасу маневру. А чому саме зараз тріщить бюджет? Ну, якщо використовувати логіку Bloomberg. Перше, це падають доходи, які годують війну. Ціна на енергоносії вже не компенсується, ну, от, не компенсують ті надлишкові витрати, які вони, ну, скажімо так, для фінансування військово-промислового комплексу. А знижки для Китаю та Індії, вони доходять інколи 25, там 30 доларів за барель. Ну, це при тому, що ціна на нафту за барель, це, ну, якщо навіть говорити про такий бренд, то там 60 плюс доларів, а ціна на нафту, наприклад, Уралс, це російська нафта, то там вона трошки дешевша була, і ще ж цей дисконт, про який ми говоримо. Логістичні витрати дуже величезні, тіньовий флот вони створили, але ми бачимо, як сьогодні цивілізований світ починає воювати з цим тіньовим флотом, і логістика, страховки і так далі. Санкційне обмеження, до речі, це також дуже величезна проблема для них. Спочатку вони дуже легко обходили через дружні країни, але з кожним роком стає все менше і менше і менше можливостей обходити, і дорожче це стає. Тому Росія продає багато з одного боку, але заробляє набагато менше. Також такий фактор, як резерви. Це, в них уже, ще раз, вони на мінімумі. Ну, до речі, також були різні оцінки, нещодавно читав, що якщо ціна на нафту збережеться при цих рівнях, то там є оцінки, що фонд національного добробуту проїсться там десь до середини цього року. Тобто, якщо трохи буде вищою, то до кінця цього року. Тобто, в них вже от резерви, ну, скажімо так, це вже не подушка, а апарат штучного дихання. І фонд національного добробуту, ліквідна частина суттєво скоротилася. Кошти використовуються цього фонду не для розвитку, а для латання дір. Золотовалютні резерви формально великі, але значна частина заморожена. Ну, ми знаємо просто про те, що в країнах Європейського Союзу там заморожено більше ніж 300 мільярдів доларів. Інша малоліквідна або внутрішньо перерозподілена. Ну, наприклад, вони Могли, до речі, якщо ми говоримо навіть про кошти Фонду національного добробуту, то вони могли частину цих коштів, ну, вкладати там в акції там Сбербанку Росії чи інших великих корпоративних корпорацій. Але це ж не такі високоліквідні кошти, які ти просто зразу можеш використовувати. Ну і такий фактор, треба сказати, що війна дорожчає швидше, ніж зростає економіка. До речі, щодо зростання економіки, то тільки лінивий вже не говорив, і при тому, що говорили і високого рівня чиновники Російської Федерації, там міністр економіки чи там депутати їхньої державної думи про те, що російська економіка в рецесії. Що таке рецесія? Немає зростання при високій інфляції. І зростання в четвертому чи в третьому кварталі близько нуля минулого року. І з великого рахунку це продовжиться і в 26-му році. Тому, але якщо зростання, то зрозуміло тут, але якщо подивитись, що в деякі галузі, тобто там не дивіться, є галузі, які немов би зростають, в першу чергу це виключно військові, оборонка, держзамовлення, мобілізаційна економіка, а цивільні галузі деградують, втрачають інвестиції, не створюють податкову базу майбутнього. І це одна із причин, от вони дуже нагадують мені Радянський Союз, коли він вже почав розвалюватись. Він не один рік розвалився. Але великий військово-промисловий комплекс, залежність бюджету від нафтових доходів і від ціни на нафту.
Так.
Якщо ціна на нафту впаде, дуже складно потім знаходити компенсації. Тобто цивільні галузі не розвиваються, деградують, санкції з цього боку. Санкції ж не відміняються. От умовно, навіть завтра мир, завтра не буде відміна санкцій. Тобто це довгий, довгий процес. І тому у них зараз, ну, на мою особисту точку зору, розвитку немає. Є економічне виснаження з якоюсь ілюзією зростання, яку часто можна почути з вуст різних державних чиновників Російської Федерації.
Ілюзія зростання, це ви точно сказали. А зараз звернемо увагу на мапу повітряних тривог, пане Василю, тому що загроза застосування балістичного озброєння зі східного напрямку зафіксовано. Про це повідомляють повітряні сили ЗСУ. Сумська, Полтавська, Черкаська, Кіровоградська, Дніпропетровська, Харківська, Запорізька, Херсонська області наразі під загрозою. Друзі, будь ласка, перебувайте в укриттях. Загроза балістики. Про це повідомляють повітряні сили ЗСУ. Повертаючись до теми економіки Російської Федерації, нагадаю, що Василь Фурман, член Ради НБУ, зараз зі мною на зв'язку. Пане Василю, а той фактор, що Росія щосили намагається зараз позбутися залежності від імпорту, в першу чергу, для того, щоб якимось чином там зберігати і доповнювати, ремонтувати, ну там багато факторів того, чим може допомагати імпорт, але наскільки вдасться цього позбутися і наскільки Росія все ще залишається залежною від інших країн?
Це дуже важливе і складне запитання, і я б його, знаєте, як перефразував. Чим більше вони стараються позбутися імпорту, тим більше вони залежні від цього імпорту.
Угу.
Просто раніше вони могли там купувати цей імпорт напряму. Зараз, перше, вони купують там через дружні країни, ну, паралельний імпорт, застосовуючи з одного боку, а з іншого боку, якщо це не вдається, то вони також шукають аналогічні деталі, наприклад, з Китаю. От Китай сьогодні дійсно, ну, дуже сильно виграє в економічному плані, на мою особисту точку зору, ще раз, від війни в Україні, тому що купує дешеву нафту. Ну, до речі, не тільки Китай. Якщо, до речі, от цікаве дослідження, якщо подивитися, хто найбільше купує нафту російську, то в основному це дві країни, і їхня частка купівлі це близько 80% сумарно. А це Китай і Індія.
Так.
Тобто, і от якраз за рахунок цих дисконтів, ну, уявіть собі, тобто, якщо у тебе дисконт там $25, тобто ціна ринкова, ну, Урал, там 56, а так у тебе $25 мінус, тобто, виходить, що ти просто більше заробляєш як країна, чи там підприємства, які закуповують, значить, ти можеш показувати більш випереджаючі темпи розвитку. Буквально сьогодні читав дослідження, що Китай в минулому році зріс там зростання економічне близько 5%. Це достатньо високе зростання, що попередні роки, ну там 10 років назад, тому що в рази два було більшим, але в Китаї дуже велика економіка, дуже успішна економіка. А в цьому році в них, ну, також намічається там зростання близько 4%. Ну, так, щоб наші глядачі розуміли, що країни Європейського Союзу, зокрема там Німеччина, Франція, зростання 0,9%. А США зростання близько 2%. Тобто, ну, а в Росії близько нуля, і то ми тільки що з вами розбиралися, що за рахунок, в першу чергу, військово-промислового комплексу і витрат на війну. Якщо не буде цих витрат, тобто цивільні галузі страждають. Тому імпорт – це просто на словах, паралельний імпорт. Якщо ми подивимося просто на ті ж самі автомобілі, які вони збирають, просто, то це така крупноузлова зборка китайських автомобілів раз.
Так.
Якщо ми подивимося на літаки, там суперджети, пам'ятаю, скільки багато років вже говорили, десятки разів переносилися терміни запровадження, так його немає і не буде. І дуже-дуже багато інших речей на сьогоднішній день, тобто російська економіка низькотехнологічна економіка, сировинна економіка, вони не змогли перебудуватися і не зможуть перебудуватися. І от, ну, це величезна, якщо в цілому величезна проблема для них, ну, в майбутньому. Зрозуміло, що якщо ми говоримо тепер про Україну, то це для нас краще, тому що в них буде менше грошей, але у нас дуже багато подібних з точки зору економіки було до Великої війни, та, мабуть, і зараз проблем тим, що я завжди говорив, що українська економіка низькотехнологічна, сировинна економіка, і нам потрібно її структурно перебудовувати, ну, особливо після війни.
Відбудовувати, але не просто те, що було, а по-новому, сучасне, щоб ми були конкурентоспроможними, щоб тут, тому що лише тоді сильна економіка може отримати сильну українську армію. А в нас іншого варіанту немає, тому що сильна українська армія – це гарантія безпеки незалежної України.
Так. 100%. Дякую вам дуже. Василь Фурман, член Ради Національного банку України та доктор економічних наук.
Дякую вам.